Більше воно схоже на обманливі процеси, обхідні моменти. Це як теракти, це як підрівна діяльність внутрішня. Трійка мечів. Я б звернув би увагу саме на Київ, Київщину, тобто, як в саме серце. Обхідні шляхи, тобто, там будуть пошуки обхідних шляхів. Ми отримуємо зброю. Мені здається, що не від нього. Може бути, це хтось інший, Сполучених Штатів, або це може бути взагалі. А може це взагалі бути? інший партнер, то ну, не випадає в нас. Він воно буде, знаєте, як занадто е нестабільний. Тобто, е якщо ми будемо йти в форматі прямої комунікації, будемо дотискати його. Там буде момент того, що нам сьогодні дали, завтра забрали, потім, потім дали якийсь ліквід Коротше, ну не, не дуже е гарна комунікація. А він все одно отримує з він все одно з цих ситуацій відтримує, отримує зиск. Будь-яка тут дуже цікава складова. Коли ми переглядаємо по Трампу, будь-яка його випад. Навіть неадекватний, навіть навіть не маючи якогось логічного підорунця, він має в собі матеріальну складову для отримання користі звідку для того, щоб показати, що ти впливаєш на ситуацію на перебіг подій. І навіть в цій ситуації я не знаю, яким чином, але він отримує користь, він отримує бенефіти в якості пентаклів. Тобто, пентаклі це не просто задоволення від контролю над ситуацією, а реальні матеріальні моменти і ситуації, котрі йдуть тобі на користь. Тобто гроші, ми не будемо платити. Ну, зараз Див, дивлюся в нас, з, з, дивіться. Що ми будемо робити. Ми будемо робити карту необженого вибору. Ми будемо запропоновувати корисні копалини. Ми будемо запропоновувати, я не знаю, послуги, морську сіль з Чорного моря. Я не знаю ще. Повітря, Херсонських степів, тобто карта небажного вибору, у нас буде дуже велика кількість різноманітних пропозицій для того, щоб дійти згоди. Карта небажного вибору чи це карта ілюзії. Тобто, хочете, ти отримаєш все, що ти хочеш. Все, що ти хочеш, буде наш тобі, мій володар. Як хочеш, ми тебе так будемо називати, бо не дай нам те, що нам необхідно. Але з точки зору ситуації далі. Коли настане час платити, ми будемо відштовхуватися від того, що діннях нет, треба почекати завтра післязавтра не на часі. Давайте трошечки пізніше. Друге, карта, двійка Пентаклів і карта Ачельника це момент того, що денег нет, ми знаємо, де їх можна, можемо взяти. І будемо запропонувати, але як результат, пожинання, пожинання плодів. Тобто, не в тому розмірі, не в тому вигляді, не в той час, не в тому об'ємі, і не так, і, і не при житті, скоріш за все, Трампа, ми потихеньку доб'ємося того, щоб нам цей борг списали, спростили, забули. І все. Ну, ми чи не будемо. Воно цікаво випадає по двійки кубків. Двійка кубків це момент комунікації. Це момент, я не знаю, в якоїсь не знаю, плідної пере, пересічення. Але не настільки критично, як. Це будуть намагатися поднести, і як це будуть намагатися використати наступні претенденти на дану посаду? Бо за ну двійка кубків, двійка кубків, але не в форматі якихось скритих моментів, не в форматі, е не, в форматі спирання на попередній досвід. То я думаю, що комунікація була виходячи з цього розкладу, але я не думаю, що вона викликає загрозу на подальші періоди. У нас є велика кількість представників політичного естеблішменту, у кого є родичі на Росії, у котрі є якісь комунікації з Росією. в минулому були комунікації в Росії. Вони працюють, виконують свої обов'язки. Тут саме, чи, чи щось зливає, чи працює на ворога. Родичів, та, напевно, кожен у нас має десь там. Ні, Воно випадає в мені двійка кубків, це комунікація, але по карті спирання на попередній досвід. Тобто, на даний час якось звинуватити або підозрювати. ну Зараз розкладом, в мене не випадає. Але воно все одно випадає як постать, фігура, котра буде йти транзитом, тобто, не, не довготривалий період. Заміна. Yeah. Що мені не подобається за нашою розкладкою, щоб не були чи варто взагалі це робити? Карта вежі. Карта вежі вона випадає воронівним процесом, внутрішнім командом не було, Я думаю, що це обстріли. Я думаю, що більше воно схоже на обманливі процеси обхідні моменти. Це як теракт, це як підрібна діяльність внутрішня. Трійка мечів, Я б звернув би увагу саме на Київ, Київщину. Тобто як в саме серце. Таке собі. І. 9 9 б травня взагалі воно випадає так, що вони будуть анонсувати перемогу. У нас за закумінація випадає. Е, карта тріумфу по дурню Карта тріумфу по дурню це момент того, так, так, це момент того що найліпший, е, найліпший спосіб завершити процес перемогти. Це. Придумати цю перемогу. У нас багато прикладів. Почитайте, як формувалася династія Інів. Вони ж, по суті, програли в війні, але вони почали розказувати, що вони перемогли, і Санцелікій приніс перемогу на цю територію. Тут так само будуть дуже голосні промови і слова, котрі будуть вказувати, що. Ми досягли поставлених мети, практично. І стали, побороли, побороли жахливий режим ворога, котрий цинічним чином напав на нас. І ще буде, будуть, скоріш за все, переписувати так історію, що 22 числа не вони на нас, а ми на них. Тому не знаю, 24-го числа, так, 22-го. Не вони на нас, а ми на них. Ріхт інший так. Брати, впливати. Може бути пізніше. От саме стосовно про цих бійців, воно випадає карта тріумфу, але випадає в більш пізній час, підвішений стан, стану невизначеності. Не зараз. Або частково частково. Бо там, знаєте, є як, як обирання між, між кимось і кимось, тобто двійка кажезлі. Перспектива випадає пряма, перспектива повернення вона є, але воно не випадає як найближчим часом. Стосовно великоднього обміну. Я переглядав, в мене випадає що все одно на квітень місяць якраз приблизно всі ці, ці дати. До кінця місяця повинен бути обмін. Повинен бути повинен. Ну, карта планів намірів. Тобто один епізод хоча б повинен бути. Тинка. Віка жезлів знов в нас випадає. Підвішений стан. Поклення. Повинен бути. Все одно. І Може бути чуть-чуть пізніше. Може бути. Ну я, дивіться, або, або 19-те, або... Це раніше. в 19-те, або... 19-те, як це субота, чи як це якась... Субота. Субота, 20-го Великдень. Або 22-го, я подивлюся так, тобто, або-або. Ну, воно мене не випадає саме як на Великтині-Великтині. Вона випадає як процес, або до, або одразу після. Двійка кубків: карта домовленості, карта пожинання плодів в прямому положенні, карта туз жезлів в прямому положенні. Тому я думаю, що все ж таки перспектива до кінця місця випадає прямо.